20 лютого 2014 року. Київ, о пів на п'яту ранку. Олександр Храпаченко несе колеса для барикад. Вже через кілька годин його не стане. Напередодні під час сутичок з «Беркутом» загинуло 16 активістів. Але навіть це не змусило майданівців розійтись. Та найстрашніше було ще попереду. На вулиці Інститутській снайпери почали розстрілювати беззбройних людей. Там же на барикадах смертельна куля наздогнала Сашка.
Вони вибігли наперед, я мався третій, але я з їжею замешкався, біжу майже на повний рост. Ну і останні слова Сашка Храпаченка були у мене пісня, яка «Заляж, не геройствуй». Я третій лягаю, постріл.
Йоу, все.
Він просто голову кинув і так чуть-чуть скрутився. Я лежу і дивлюся, чи заворушиться, бачу, ні.
Олександр Храпаченко був членом 35-ї сотні самооборони Майдану «Волинська Січ», мав псевдо «Вандал», хоча сам більше любив творити, ніж руйнувати. Закінчив кафедру театральної режисури Рівненського державного гуманітарного університету, думав над майбутніми постановками і сам любив грати на сцені.
Сашка, він був веселий і комічні ролі йому вдавалося, звичайно, якнайкраще, вони йшли від душі в нього. Але попри те, смішки смішками, але він глибокої душі була людина, і він є таким.
Тож коли тіло хлопця привезли у Рівне, зустрічати його вийшли кількасот людей. І друзі, і зовсім незнайомі прийшли із запаленими свічками, а слова національного гімну і вигуки «Слава герою» довго супроводжували автомобіль.
Мало хто зможе емоційно подолати той бар'єр, щоб з голими руками практично захищати свій народ.
На жаль, це була не остання зустріч загиблого на Майдані рівнянина. Того ж таки 20 лютого снайпери вбили 42-річного Валерія Опанасюка та 53-річного Георгія Арутюняна. Таких масштабних прощань місто ще не бачило. Провести героїв в останню путь вийшло кілька тисяч рівнян. Люди приносили траурні вінки та квіти до драмтеатру, де стояли три домовини. Поховали їх поряд на кладовищі Нове.
Ці люди реально загинули за кожного, хто зараз тут є в Україні. Фактично кожен з нас їм завдячує тим, що вони фактично змусили цю систему впасти.
Як би ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на Моїм серцю лежав.
В один день життя їхніх рідних змінилось кардинально. У Георгія Арутюняна круглою сиротою залишилась трирічна донечка Ашхен. Коли люди дізнались про це, то багато хто дзвонив до її старшої сестри з пропозицією взяти дівчинку на виховання. Але сестра Анна наполягла, що буде опікуватись нею сама. Через кілька місяців благодійники разом із міською владою придбали для цієї сім'ї двокімнатну квартиру у новобудові.
Поїсти, вдіться це можна, ну це не проблема. А от з житлом зараз на даний момент у всіх людей проблема. А вона цим забезпечена. Ну, я дякую тим людям, які нам, ну, допомогли в цьому.
А тут ще рік тому жив Валерій Опанасюк. Чотири дитини і дружина залишились без годувальника, але не без людської підтримки. Місто виділило сім'ям Героїв Небесної Сотні земельні ділянки. На одній із них підприємець-меценат звів двоповерховий будинок для Опанасюків. Хоч попереду тут ще багато роботи, вдова Валерія дякує своїм благодійникам за надану допомогу. І все ж зізнається, щасливою людину робить не дім.
Коли немає чоловіка поруч і коли немає батька в дітей, ні будинок, ні якісь там кошти чи ще щось, вони не можуть замінити того, чого не вистачає в житті людини.
Вона не мріє про помсту, а лише хоче справедливості, якої досі немає. Каже, все менше надії, що вбивць чоловіка покарають. Столичні судді не хочуть займатися цією справою і просять про самовідвід.
За рік можна дуже багато що поміняти, але розслідування, я не знаю, наскільки воно продвинулося, але результати в розслідуванні я абсолютно ніякого не бачу. Ті хлопці сидять, посміхаються тобі в лице, і щоб сказати, що вони бачать якусь вину в своїх діях, я цього не бачила.
А 26-річний Олександр Храпаченко навіть не встиг створити власну сім'ю. Втім, про нього завжди будуть пам'ятати у шкільній та студентській родині. Одна за одною у місті з'являлись пам'ятні дошки з світлинами Сашка. Перша на стіні під'їзду, де він жив. Через 2 місяці встановили ще одну на вході до 19-ї школи, випускником якої був. А у рідному університеті створили аудиторію імені Олександра Храпаченка. І тепер на роковини смерті тут відкрили гранітну дошку, присвячену Герою України. А ще двоє майданівців з Рівненщини – Анатолій Курач та Іван Городнюк – померли в лікарні від отриманих під час сутичок травм. Уже рік минув, а здається, що ці герої досі серед нас. Ми ходимо по вулиці Небесної Сотні. До її світлин у центрі міста рівняни приносять квіти. Та головним місцем паломництва і пам'яті стала ось ця стела. І шини, і мішки, і український стяг. Тут все нагадує про барикади. А зображення Небесної Сотні не дасть нам забути того, за що вони боролись. Ірина Михалевич, Назар Мідриган, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».